Дайте.
Що, граємо?
Так.
As this mere welkin hallowed be.
О, я буду первого лица. Не знімай.
Я ж вода сам.
Що?
Я ж кое-що дам. Я Мановичу на турніки потай м'яч, граємо.
Бери вже має роботу.
Та дай м'яч на розвод.
Творити.
Макс, Макс!
Я за вас, ні?
Та дай м'яч розвод.
Орест, де твоя сумка?
Noble
Я.
Орест!
As I clearly see it all decays.
Не сідай.
In the coil of smoke suspires.
Жди, жди. 7? 7 хвилин.
Десь.
Погнали!
Що за музика, блін? Мені нравиться?
Та забей, ти мене знімає.
А мені нравиться музика?
Є, дай. Дай, не вози, є. Є!
Ні, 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 три тура, кожний в кожний, три тура. Це перший тур.
Не вози!
Останні два центр грай, оп.
Є, дай!
Три тура.
Дай.
А чого команду поміняв?
Ere last horizon quickens as we are trembling near this voice of free.
Ні, я просто не Хорош, ну що?
Казав, що
Quell me, my clips slowly dying. Case my
Вратари, вратари, верни.
Та дай скоріше. Треба сильніше, чого?
Іди сам.
Я лівий, блін, дав.
Переходь в центр. В центр іди.
А чим в центр?
А ми двоє на одібрався.
Роналдо, прайм, стоять Роналдо!
Блядь, правильно.
І паси посидів.
А, залетела, родная.
Обве.
Все!
Руками чи... Ні, він захищав обличчя, нема, нема, бери, ведіть, ведіть м'яча.
Ого.
Це тут же наш м'яч кажу.
А там, блядь, прям їбало.
Макс, ти тільки до центру. А, це Макасіри, блядь, взагалі. Ладно. За.
Мені не треба вже.
Є.
Давай, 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 давай.
Опа! Ай, бля! Петро! Воротарю верніть!
Давай, давай, давай.
Воротарю!
Давай, давай, давай.
Веди до центру.
Та не я трохи.
Нема.
Знаєш?
Знаєш що? Я їм не такого. Я йому можу пошукати. Я твоя не знаю. Ви. Ви. Ну зараз, зараз. Ну, підправив так. А! М'ячик дайте шість. Бля.
А, блядь.
О, чув? Поки не можу отой робити. Самі його гол.
Макс, та є вода?
Та є вода? Ох, блядь. Ой, як.
Іде, іде, не бій.
Макс!
Діма. Що?
0-0.
Є вода? А в кого є? Челікам є вода?
Ні в кого вже? Вже ні в кого немає.
А в кого є бутилка, я піду.
Там бутилка валяється якась.
Де?
Дай я тобі дам. Біля мусорника. Дай я тобі дам.
Дай бутилку, я сяду на чий сель.
О, це моя є. Візьми, чу. Попроси Захара.
До якого ви м'яча взяли брати?
Бля, я йому йду давати довбів.
Велик.
А, ні.
Я води наберу.
Там готовий.
Ні. А, да, там Я поїду води наберу.
Там
Там же пепсі двохлітрова є.
Оце велик.
Пепсі двохлітрова, але там буде трошки запах, ну, смак пепсі.
О, візьми мою пепсі двохлітрову. Та
Але все одно проблема. А ну давай я тобі вдарю.
візьми дві.
Чи, давай тобі вдарю, чи буде удар.
Візьми мою сумку.
Давай я тобі удар зроблю в руку і побачимо.
Во! Візьми дві, на!
Нахуя?
Ну, візьми дві. На всякий случай.
Що? Нахуй дві сумки?
Ти містер Бургер, тобі йому не наберуть дві бутилки містер Бургер.
Не дві сумки, а дві бутилки. На, сумку, на.
Наберуть?
Не наберуть.
Візьми.
Так я в кав'ярні наберу.
А, одну давай, одну можна в містер Бургері, другу в
На.
Та ні, я одну бутилку наберу.
кав'ярні. Чуєш?
Де чий велик? Де твій велик?
Оце во, стоїть самий перший.
Там перший бери.
Оце зелений хуйньою такою?
Да, посередині.
Бля, Влад!
Піздуй!
1-0.
Єба, він бігає, ти що травиш?
Чого воротар?
Чуєш?
А де в тебе така стойка?
Та ти що травиш? Там не помити, він під самий кутик вдарив. І ти грай, бля, заїбав.
Чуєш? Макс, дай тобі. Дай тобі удар.
Давай.
Держи
Во, бери м'яч.
А, ну.
Резину.
Так, жди. У вас пиздили мяч. Красиво.
Во, вдар мені цей м'яч.
У вас дуже красивый мяч. У вас дуже красиво спиздили.
Ви не взяли м'яча. Ми вже розвели давно.
Ні.
Розвели?
Давай, бей.
Давай. Давай быстро.
Ну.
Та йди знімайте, я буду.
Почти бровать
Гол?
Ні, близько дуже.
Давай. Бля.
Ти що, трав?
Не, викинь м'яча нахуй.
Стоп, стоп, ракета, ракета, ракета летить.
Чо, блядь, ти це є?
Хорош.
Ти просто, чо, я розказав тобі, ти, блядь, просто не мені зближайся з ним.
Дати його просто.
Я поставлю тобі.
Ловиш?
Він ніхуя не зробить, да.
Тако?
Не робіть подкати,
Він ніхуя не зробить.
Макс?
ви такі подкати робите.
Чо?
Зняв.
Бля, я обхуярив.
Заміна воротаря.
Бля.
Та там нема.
Вийшов, вийшов.
Мій!
Так, алло,
Я давав
Прикинь,
бля, вони не
виробив.
ми ще навіть воротар не поставив м'яча.
розвалили.
Мона.
Самый низкий флекс.
Ой, да.
Релю, бля.
Мона головой. Ай, тігр. Я сам граю. Ой, не дуже.
Я через себе.
Є тут! Там і задачу! Праву ліву ногу, чуєш?
Що там? Блядь, дай, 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 дай!
Ти правий?
Хорош!
Ай, Сасі, ой, Сасі!
Бля! Ай, сука.
Антон
2-0.
Що, брат, все добре?
Ебало.
Що, сильно вдарив?
А ні, нічого.
Що це?
Що там зараз?
Нічого.
Не знаю.
Сильно вдарив?
Та трохи є.
Скільки?
Ще 4 минути.
Біловолоса хуйня.
Ще 4?
Да.
Все, грай.
Дай виход.
Бачиш, сука, біловолоса хуйня.
А? Виход. Діма, тобі синяк. Чувак, тебе
Дай на мені, ну.
Блядь, не отволікайся.
наїбав.
Та все, не відволікай мене.
Ой, там зараз удар. Єб.
А це, блін, вже два м'яча за полем.
Останови время.
Орест?
Я травмірований, я...
Останови время трошки.
А, да.
Чуєш? Тут м'ячик забила естонську розвідку.
У мене все палець вибитий, він би повністю синій, блядь.
Чуєш?
Я не знаю, я його обрізав дуже дохуя.
Захар, та є вода? Ні. Чуєш?
Іди сюди, фофана дам, блядь.
Та сука, жди.
Дивіться, що в мене сталося з коліном, гайд.
Естонська розвідка, бля.
Диви, блядь, що в мене нахуй.
Чуєш? Естонська розвідка.
Бий!
Він знов починає сидіти,
Ай, що
Давай,
нахуй, все хуйово.
ти блядь?
давай. Та я случайно ступив, бо біг за м'ячом.
Бий, звідси, не виход.
Де ти вже їбав?
Він в'їбав мене оце коліно.
Я не хочу, я
Та ти правий, що ти нахуй?
Та дай любий уже.
Та бий!
Блядь, дай йому пизди, бля.
Бий з тої сторони лучше.
Ні, мені з правої надо.
Сучка, уїбав би йому, блядь, в носка сперми, нахуй, блядь.
Мимо, братик.
Такі, блядь, пісюном був.
Що там по часу?
У мене коліно сильно болить, я не можу.
Стоп время, нахуй.
Ти травиш!
Через 5 минут ти кажи, що все. Я їбав. Є.
Давай, м'яч, не вводи м'яча.
Ну!
Блядь, время. Время, деньги.
Хлопці, давай, хватит.
Все! Все, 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 все. Чекай, чекай, чекай!
Зараз ракета тобі в'їбало полетить.
Там не прилетить, не бійся. Я перший удар зробив, якщо б не перший, там не було б.
Не, не кидай, не кидай. Чекай, оп.
Удар! Все, пизда.
Бля, спасибо.
Ніхуя не буде, блядь.
Наш м'яч.
Їхній.
Ні, ні,
Да.
Що ти говориш?
Не, не. Хай дає, я візьму. Перед ним, перед ним.
Я.
Не туди.
Я.
Куда он поехал?
Почекай, постав м'яча, подивись, куди дати.
Це право, блядь, повністю право, блядь.
О, дивись, дав Грелю вже!
Граль, є!
Грель!
Є! Що ти чудиш?
Паші дасть.
Не дасть він ніхуя, блядь.
Що з мені, Петро? Вон.
На дальню стань!
Ти не робиш?
Бля, прикинь, заб'є.
Бля.
Ну, бля!
Ну, блядь, в ногу встав йому, блядь, в ногу, та й все, їбать, він сука ломить.
Ей, норм не знімався!
Наш, наш.
Нахуй що?
Паша, є! Ой, бля, зря.
Та не возись!
Назад до воріт біжи!
Назад, назад.
Хорош. А я ти реально.
Йобаний Неймар який.
Андрій читає эту игру, блядь, давай, Андрій.
Треба назад. Є!
Нахуй!
Наша підкази зразу.
Та некрасиво так грати.
Кати на міні-полі заборонені, пацани.
Я ногу просто перебрав в секунді.
Все, Андрій, блядь, веди нахуй.
Ні, не промахай. З ударом.
Все, там голова.
Бий! Та я!
Бля, ебать, він літає нахуй.
Сука!
Бля, в цього типа, чуєш? В Паші, блядь, такі сильні удари, він, блядь, покотив м'ячик.
Та я бачу.
Іду я воду пити.
Чув, дай води.
Це моя бутилка, я все.
Питай їх.
Йому можна. Він в нашій команді.
Да, можна, він в нашій команді.
А, тоді на.
Давай.
Він у нас в команді.
На кришку, якщо ти закриєш.
Да, я дам воротарю, бо... Эй, быстро. Що той?
На, я.
Його ворот!
Є!
Поки мав.
Я є! Я скидка. Лучше! Вибий!
Хорош, Боже!
За ворота!
Ненадовго. Чув, виходь, виходь в нього нахуй.
Хорош! Як міг?
Що дати пити? Макс.
Боже, боже. Він зараз буде крутити сірого, сірого!
Багато не напивайтесь, блядь, ви ж зараз бігати не будете.
Хорош.
Вперед!
Біжи!
О, чуть-чуть перестав.
Давай, води, води!
Чуть-чуть.
Води, дай! Забий! Ти соло! Все, давай, го.
Ні, ніхуя.
Открути.
Сука, там цей.
Все, ні.
Ебать, в нього скорость.
А у нього пізда.
Треба чуть-чуть, треба чуть-чуть.
Ну і, блядь, його треба. Він, а в нього скорость, але в нього фінтів нема нахуй.
У нього тільки вправо-вліво.
Є!
Оце що ми грали, це
Все, блядь.
Бля, це мені пальці мало нахуй.
просто
Все, стоп, нахуй, стоп!
Стоп! Стоп, ігри! А, остання атака!
Все, остання атака ця.
Давай, давай, па. Катни його, блядь, на движение.
Да!
Так.
Остання так.
1-0, що тут є?
Все? Да.
Да.
Ми виграли. Але ми з вами зараз граємо.
Хто зараз грає?
Я йду.
Другий тур.
Ти йдеш?
Дві команди.
Да.
Дай м'яч.
Захар, дай води, пожалуйста.
Це не моя.
Добре, я ще катку зараз дограю.
А кого?
Питай Влада.
Влад, можна води, пожалуйста?
Серий, ми з вами граємо.
Ні.
Алло, ви граєте? Манчестер Сіті. Влад, ні, ми проти Давида Петровського.
Та ні.
Влад, можна води?
Я...
Ви граєте? Ви граєте?
Тож граємо три тури.
Що ти портиш? Ви граєте?
Зараз дві команди грають без нас.
Ну, Петровський уходить.
Три тури всі. Перший тур закінчився,
Я не граю, я йду.
Залишайте води.
другий тур.
Зайдіть.
Тільки чуть-чуть, добре.
Мені коліно роздовбали, куди мені грати?
То перший тур закінчився, зараз дві команди. Ось його команда і його грають.
Ну, але він йде.
Ну, ну то хай за нього, хай хтось зайде.
То ви станьте за нього.
Та я не хочу, я задумався, я і так бігаю.
Окей, за них. Серий Абрамович. Так ми проти...
То хай виходить.
Та ні. Граємо, так і граємо.
2-0. У мене перший м'яч на турнірі. У Сергія Абрамовича зараз хет-трик.
У них серий, алло.